Ось так за допомогою автовишки Світлана Рибалко, речниця рятувальників, підіймається вгору. Вже півтора місяця вона працює над муралом на будівлі головного управління Д С Н С у Полтаві по вулиці Маршала Бірюзова. Присвячений він надзвичайникам.
У мене є такі роздруківки. Я роблю собі підказки муралу, друкую кольорові, щоб бачити колір.
Проте зараз через зміну погодних умов авторка муралу роботу над ним тимчасово призупиняє.
У цьому році ми не закінчимо через те, що погодні умови, ну, на жаль, зараз складаються так, що морози наступають. Під час морозів його дуже важко малювати, і фарба себе веде, ну, трішки інакше, там навіть кольори не змішуються, ну, важко змішуються.
Нині мурал готовий на п'ятдесят відсотків, говорить Світлана Рибалко.
Ще не намальовано автомобіль, буде ще ліс. Літак летить, він ліквідовує лісову пожежу. Не намальований знак Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Із фарбами і на висоті Світлана Рибалко обіцяє з'явитися із першими теплими днями.
Коли вже будуть теплі дні, ми продовжимо роботу над цим муралом. Якщо це буде в січні, значить в січні розпочнемо. Якщо це буде в березні, значить у березні.
Сьогодні-завтра останні дні перед зимовою перервою. За словами пані Світлани, щоб захистити вже створену частину муралу, її планують завісити сіткою.